Вітаємо вас у нашому відеоогляді апарату Zemits OxiVelour. Цей інноваційний апарат для кисневої терапії створений, щоб значно покращити зовнішній вигляд шкіри. Сьогодні ми розглянемо його ключові особливості та переваги. Кисень відіграє ключову роль не тільки у здоров'ї нашої шкіри. Він покращує її вигляд, збільшує еластичність та зменшує ознаки старіння. Кисень сприяє клітинній регенерації та підвищує колагеновий синтез, а його антибактеріальні властивості допомагають боротися з акне та іншими шкірними інфекціями. З Zemits OxiVelour киснева терапія стає доступною і в вашому салоні. Zemits OxiVelour вирізняється своєю потужною системою з концентрацією кисню дев'яносто три — дев'яносто п'ять відсотків, що забезпечує виняткову якість кисневої терапії. Це ідеальне рішення для кожного типу шкіри, допомагаючи досягти видимого омолодження та покращення стану шкіри. Топ-трендова киснева процедура для обличчя. Кисневий купол OxiVelour – проста, але водночас інноваційна процедура кисневої терапії. Завдяки великій площі купола кисень впливає на шкіру по всій області обличчя, шиї і зони декольте. Під час процедури на зону обробки наноситься серум по типу шкіри. Завдяки подвійній дії серуму і кисню шкіра отримує неймовірний потік корисних елементів, що значно покращують її стан. Технологія OxiVelour виділяє азот з повітря, перетворюючи його на дев'яносто три — дев'яносто п'ять відсотків суміш чистого кисню через купол. Застосування кисневого купола OxiVelour зменшує прояви втоми, стресу, зменшує глибину зморшок. Простота використання. Управління апаратом Zemits OxiVelour не вимагає спеціальних навичок завдяки його інтуїтивно зрозумілому інтерфейсу та легким налаштуванням. Ми покажемо вам, як швидко і легко можна розпочати процедуру, налаштувати тривалість сеансу та інтенсивність подачі кисню. Цей апарат можна використовувати як для самостійної кисневої процедури, так і в комбінації з іншими процедурами для обличчя та тіла, що робить його вкрай практичним у косметичних салонах. Zemits OxiVelour дозволяє інтегрувати кілька терапевтичних методик для досягнення найкращих результатів. Дизайн і компактність. Zemits OxiVelour має стильний дизайн і компактні розміри, що робить його ідеальним варіантом для сучасних спа-салонів та косметичних клінік з обмеженим простором. Комплектація Zemits OxiVelour. Високотехнологічний розпилювач серуму, пістолет для кисневої мезотерапії, великий кисневий купол для повноцінного впливу на обличчя, шию та декольте одночасно. У Zemits ми розуміємо, що ваш бізнес у сфері краси потребує більше, ніж просто високоякісного обладнання. Ми пропонуємо цілісне рішення, яке допоможе вашому бізнесу процвітати. Кожен наш апарат супроводжується не тільки гарантією та сервісом, але й комплексом підтримки, безкоштовне навчання, сертифікати якості, маркетингові матеріали для просування нової послуги у вашому кабінеті, надійний сервіс та гарантія. Ми об'єднані спільною метою зробити ваш бізнес більш успішним.
Залишайте заявку у нас на сайті та отримайте повну презентацію по цьому апарату.